Добрий день, шановні колеги. Ще раз перепрошуємо за затримку. Починаємо. А сьогодні в нас на брифінгу голова Державної виконавчої служби Дмитро Сторожук, перший заступник голови Д В С України Агія Ахундова і голова громадської ради при Д В С України Вадим Хабібуллін. Зараз ми почнемо, кілька вступних слів, а потім запитання і відповіді. Дякую.
Ми зіткнулися з певною проблематикою в ході реалізації цього проекту, але під пильним оком громадськості, експертного середовища до нас надійшло досить багато пропозицій щодо удосконалення цієї системи. Ми їх врахували і внесли відповідні зміни. Ще хочу надати слово голові громадської ради при Д В С України Вадиму Хабібулліну, тому що саме під його чітким керівництвом і спостереженням від громадськості саме вносилися ці зміни. Пане Вадиме.
Дякую. Вадим Хабібуллін, я вітаю всіх. Я хочу звернути увагу, я думаю, всі помітили, перший голова Державної служби України, який, з яким поряд сидить голова громадської ради. Попередні керівники жодного разу не прийняли голову громадської ради, не співпрацювали. Це дуже позитивний крок. Ми дуже вдячні, що всі позитивні і конструктивні зауваження і пропозиції громадськості враховуються. Це реально успіх громадськості. І, до речі, одинадцятого червня було доручення прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка з приводу тісної співпраці у всіх громадських радах. І з цього приводу я також хотів би подякувати голові Д В С. З приводу конкретних пропозицій, які враховані. Ми дійсно вважаємо, що це успіх, ті зміни, які внесені в положення, вони усувають корупційну складову. Як я сказав попередньо, і як голова громадської ради при Д В С, і як громадянин України я буду підтримувати всі антикорупційні ініціативи голови Д В С і міністра юстиції, які будуть спрямовані, спрямовані на припинення розкрадання бюджету в даних напрямках. І тому саме ця система відсторонила від так названої кормушки дуже серйозних і впливових людей. Ця система пілотна, вона працює. Ми вдячні, що більшість змін зараз враховано, вони по ходу, якщо будуть виникати, ми будемо співпрацювати і конструктивно надавати пропозиції. Більш того, вона буде відкрита навіть, напевно, з часом і в соціальних мережах, де будь-який громадянин може здивитись і засоби ЗМІ слідкувати за будь-якими торгами. Так само ми хотіли би зазначити, що ми готові і далі співпрацювати в напрямку реального реформування органів Державної виконавчої служби України. Дякую.